Люк Бессон колись творив магію без надлишку CGI. Сьогодні він шукає себе у готиці та блиску. Але три його фільми залишились назавжди. Перша «Леон». Найчастіша історія про кілера та дівчинку. Жан Рено – спокійна сила. Наталі Портман – біль, що дорослішає разом із нею. Це не бойовик, це любов, замаскована під кулі. Друге. «П'ятий елемент». Коли фантастика ще мала душу. Брюс Уілліс рятує світ, але насправді його рятує Міла Йовович. Кожен кадр – кольоровий нерв 90-х. Третє. «Нікіта». Суміш болю, краси і свободи. Жінка, яка вбиває, щоб відчути, що жива. Бессон у найкращій формі, чесний, злий і закоханий у своїх героїв. Ось три стрічки, де Бессон ще любив життя. Хочете дізнатися, що було потім? Зазирніть у мій огляд «Дракула. Історія кохання». Підписка – секунда для вас, а для каналу – життя.